У поточному відео розглянемо можливість прив'язки камери до точки проходу системи контролю доступу Dahua. Для цього нам знадобиться програмне забезпечення SmartPSS Lite та власне пристрої для налаштування. Отже, перейдемо у вкладку Менеджер пристроїв. Побачимо, що у нас є один контролер на 4 двері, дві камери, одна з яких з фіксованим об'єктивом, інша у нас камера роботизована. Далі, перш за все, потрібно зазначити, що необхідно виконати синхронізацію часу на всіх пристроях. Це можна зробити із цього меню SmartPSS Lite, переходячи на веб-інтерфейси камер, або, якщо це контроль доступу, то це можна зробити прямо тут, налаштування часу, і так само можна виконати необхідні параметри налаштування. Є також інший спосіб, як це зробити все одним натисканням. Цього нам потрібно перейти в Config Tool, побачити наші пристрої. Далі нам потрібно перейти на налаштування System Settings, не забути вказати коректний пароль до всіх пристроїв. Якщо у всіх пристроїв однакові, то нам потрібно обрати всі пристрої. Та в даному випадку виконуємо ручну синхронізацію з часом на даному персональному комп'ютері. Все, ми виконали синхронізацію. Після цього нам потрібно перейти в перегляд в реальному часі з головного меню, для того, щоб подивитися, що показують наші камери. Так, бачимо дві камери. Ліворуч бачимо камеру з фіксованим об'єктивом, праворуч бачимо камеру з моторизованим об'єктивом, та відповідно, що вона керується на PTZ-камеру. Ми можемо на PTZ-камері зробити додаткові налаштування. Що ми зробимо? Ми поставимо там пресет. Перейдемо під меню PTZ, додатково, точка перестановки вибираємо і обираємо, наприклад, 15 точку. І виставляємо, як нам необхідно, нашу камеру. Нехай буде це ця точка. Зрозуміло, що ми можемо там поставити менше зум, більше зум, як нам зручно. Ось, як поставили, натискаємо Зберегти, вводимо ім'я, наприклад, point up. Зберігаємо, перевіряємо, що все працює, тобто десь в інше місце наводимося, викликаємо дану предустановку, бачимо, що вона працює. Зараз наразі знов таки повернемо камеру в положення, де вона була на початку приблизно.
Ось, і полишаємо її тут. Бачимо, що час синхронізований, все окей. Тепер нас цікавить налаштування саме прив'язки. Прив'язка може бути виконана в двох базових варіантах. Перший варіант. Переходимо в налаштування контролю доступу. Тут нас цікавить вкладочка «Конфігурація доступу». Переходимо. І тут нас цікавить параметри дверей. Вибираємо наш потрібний контролер, вибираємо, наприклад, двері 2. І тут у нас є додаткові налаштування, є налаштування прив'язати канал. І прив'язуємо один з каналів. Подивимося, давайте прив'яжемо камеру, яка у нас фіксована об'єктивом, до дверей 2. Це 16 IP-адреса. Прив'язали. Зберігаємо. Тепер перейдемо до конфігурації трошки інакшої. Наприклад, нам потрібно зробити так, щоб наше спрацювання камери PTZ було по якійсь події або команді. Так? Перейдемо знов-таки в основне меню, конфігурація події, вибираємо наш контролер, вибираємо двері 1. У нас є купа різноманітних повідомлень, так? Події сигнал тривоги, вторгнення, тривожний стан, перетин, є події про збій, коли картка не пройшла, коли картка заблокована. Так само, тобто, зараз моделюємо подію таку, що нас цікавить, наприклад, момент, коли хтось проходить, та? І, відповідно, авторизація проходить, людина пускає контролер, особу, і вона проходить далі. Це подія розблокування дверей. Переходимо на неї, вмикаємо її. Тут є у нас прив'язка виходу, тривоги, наприклад, є час там захисту, це коли воно це буде спрацьовувати, та? Є повідомлення, тобто, щоб в ваш софт приходило сповіщення, і є також можливість надсилати електронну пошту сповіщення. Зараз нас цікавить прив'язка відео. Вибираємо тут, наприклад, 82. Бачимо, що IP PTZ камера. Знизу бачимо ім'я каналу і бачимо додаткові налаштування. Тривалість, запис та таке інше. Давайте зараз поставимо необхідний нам шаблон. Нехай це буде повний екран, так, або віконце точніше, але буде одна камера відображатися. Можна поставити кілька камер, якщо це необхідно, так, можна сюди поставити ще цю камеру і таке інше. Зараз давайте залишимо одну камеру, розгорнемо його на все вікно. І тут можна навіть ще додатково брати точку предустановки. Тобто моделюємо сценарій, коли у нас 15, так? Моделюємо сценарій, коли у нас камера, яка PTZ, що вона у нас, ця PTZ-камера, відповідно, буде робити якийсь огляд, так, і якийсь певний момент часу їй потрібно буде перейти на 15-ту предустановку, щоб подивитися на пресет, щоб подивитися, що відбувається там зараз в цій точці, так. Переходимо в конфігурацію події, знов таки, у нас все стоїть, 15 стоїть. Зберігаємо. Збережено. Тепер, щоб перевірити, як все працює, переходимо знову в контроль доступу. І тепер нас цікавить менеджер доступу. Бачимо всі наші, відповідно, пристрої. І тут нас в менеджері доступу цікавить якраз двері 2, які ми налаштовували. Це щодо камери, яка прив'язана з фіксованим об'єктивом. Ось бачимо прив'язку, бачимо, що тут є можливість вмикати звук, якщо камера підтримується. Також можемо перевірити спрацювання перших дверей, так, і виконання пресету номер 15 на PTZ-камері. Так, моделюємо спрацювання, бачимо, що у нас двері розблокувалися, і бачимо, що PTZ-камера наводиться на ту точку, яку нам необхідно. Ось. І 20 секунд ми будемо бачити відео для обробки. О. І так буде кожен раз. Тобто, якщо там у вас стоїть якесь заплановане заняття на камері, то, відповідно, давайте ми зараз знову перейдемо на PTZ-камеру. Її десь виведемо взагалі в інше місце. Трошки зменшимо, збільшимо. Десь так, десь так. Збільшимо. Тобто взагалі зіб'ємо її налаштування. І тепер нехай ми перейдемо знову на спрацювання. Виконуємо спрацювання. І бачимо, що пошук відео, тобто у нас по спрацюванню контролера відображається. Є спрацювання, є перемикання відео. На цьому все. Дякую за увагу.